Привід, якби вони так, аргумент, який вони.
Це привід, і треба показати, де ж захист? Маріуполь, де захист, інші знищені, просто стираються, їм треба територія, от і все.
Естонія, там багато дуже російськомовних, там впроваджуються якісь заходи для того, аби її витіснити?
Не тільки Естонія,
Для відомо.
Послухайте, впроваджується.
Литва і Латвія,
Наприклад, ну так, наприклад, візьмемо Балтійські країни.
Послухайте, впроваджується. І Фінляндії вони не фінансують, не підтримують російську церкву.
Це заходи примусу мається на увазі?
І Естонія так само, тобто там обов'язково ти маєш знати мову, ти маєш дати і скрізь якби в всіх державних органах спілкуватися естонською, і там чи литовською, чи латвійською, і вже вони закривають російські школи, тому, до речі, в них українські діти ходять.
освіта.
Це теж є проблема. Не тільки вони створюють, вони дуже багато нам допомагають і мають україномовні школи, і та гарний приклад для європейських країн, але ж там українці ходять до російськомовних шкіл і фактично з росіянами навчаються в школах. Тому в них це теж відбувається і забороняється і церква, ну, скажімо так, вони просто її не фінансують, а без фінансів і не дають оцих каналів, немає фінансування, і люди просто свідомо туди не ходять. Тому я думаю, що це ж не є якийсь адміністративний зі штрафами, це така ініціатива, пілотний проект назвемо. Хай подивимося, який буде результат.
Я вам скажу, в країнах Балтії там дійсно правильна політика ведеться. Да? Там немає примусу чи там якогось витіснення. Там просто створюються такі умови, коли або ти пристосуєшся до тих умов, які тобі диктує титульна нація, титульне населення, яке проживає на цій території, або go to the Russia.
Так.
Все. Більше ніяких моментів нема. Оце потрібно робити, розумієте? І, ну, в Латвії трошки інша ситуація. В Латвії там багато російськомовних, там десь 40% населення, да? Там складніше, але все одно вони роблять правильну політику, і вони створюють такі умови, які більшість російськомовних все одно переходять на і повинні навчатися. Вони ж вищі навчальні заклади, не знаючи латвійської мови, вони ж не поступлять, да? Там же нема російськомовних вузів і так далі. Чи є там певні школи російськомовні, але там вивчається російська мова, там англійська мова, латвійська мова і так далі. В Естонії там, слава Богу, російськомовних, там я не пам'ятаю, там, по-моєму, да, там, по-моєму, 7% всього від 100% населення.
Там одна газета тільки російськомовна.
І, ну, в Литві є, але теж переважає титульні литовці, які, в принципі, їх витісняють і створюють такі умови, при яких, ну, ти вимушений просто-напросто. Тебе ніхто не буде, якщо ти на вулиці будеш з кимось спілкуватися російською мовою, розстрілювати ніхто не буде. Але умови, ти навчатися...
А в нас хіба розстрілюють? Ні. В нас просто впроваджують інспекторів.
Ні, ну, ні, ми ж не говоримо про розстріли, але засоби примусу, про які багато говорили люди, ви ж розумієте, і політики в першу чергу, які з одного боку провокували питання, це, пам'ятаєте, партія регіонів, вона ж на мовному питанні почала, це перші провокатори.
Ну, якщо серйозно.
Потім З іншого боку, почали провокатори робити теж, хоча я думаю, що це теж було інспіровано з російської сторони, спровокувати мовне питання, розділити на українців на три сорти чи на дві лівобережну, правобережну. Це все ж було, це все робилося в надрах спецслужб Російської Федерації. І це один з таких дієвих елементів розколу суспільства, яке може призвести вплоть до громадянської війни.
Друзі, висновок. Нам треба провадити нормальну державну політику по популяризації нашої мови, а не робити якісь локальні, незрозумілі піар-проекти по впровадженню інспекторів.
О, ви золоті слова говорите.
Якби це була частина, якби, скажімо так, політики, і воно було відпрацьовано і так далі. Це просто ініціатива мера, ну, прапор йому в руки, хай спробує, тільки без порушення прав людини, тобто не накладаючи штрафи чи не там ображаючи людей, можливо, проведуть таку бесіду шановливу і зафіксують статистику, хто говорить російською, українською. Ну, подивимося.
Можливо, дійсно ми будемо мати оці статистичні дані, так скільки, як, наприклад, так ви приводили приклад балтійських країн, де 40%, де 7%, ми матимемо більш точні дані. Рухаємося далі, маємо точні дані із приводу візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена до України. Про це заявила журналістка видання «Аксіос» із посиланням на голову Комітету закордонних справ Палати представників США Майкла Макола. Її пряма цитата. «Я розмовляв з Блінкеном 2 дні тому, і він їде зі своїм колегою з Великої Британії до Києва, щоб, по суті, сказати їм, що вони дозволять завдавати ударів по Росії ракетами ATACMS», передає слова Макола журналістка. Є відома інформація, поки що вона, наскільки мені відомо, нашим Офісом президента до кінця не підтверджена, але факт залишається фактом. В Сполучених Штатах Америки кажуть, що все ж таки приїде до України разом із британським представником і зроблять приємну, важливу для України заяву. Хочеться запитати наступне. Це, врешті-решт, осмілилися наші партнери на такий рішучий крок, бо Іран передав ракети Росії. Чи це якийсь інший чинник, який підштовхнув? Або цьому передувало, або просто бачать, що по-іншому за 2 роки вже ніяк.
Тут комплекс, якщо до мене, тут комплекс факторів, в першу чергу, дійсно, рішення.
Так. Це політичне питання.
Це політичне, це сугубо політичне питання. Ну, по-перше, дійсно, інформація є на сьогоднішній день, її підтверджують з деяких джерел, що Іран дійсно передав 200 балістичних ракет малої дальності Фатах 360 на 120 кілометрів, але це відстань для нас болюча, тому що ці 120 кілометрів – це південно-східна і східна частина України, і це ракети достатньо серйозні. Це зменшений варіант Фатаху 720, який на 700 кілометрів летить. Це складна зброя. Це номер один фактор, який спонукав. А я думаю, інше.
Аналітики, стратегії Сполучених Штатів, Великої Британії в першу чергу, бо вони, я думаю, і американців підштовхують під це, тому що вони вже давали інформаційно давали, що, будь ласка, Storm Shadow можна. Просто говорять, що чомусь вони не давали дозвіл. А в принципі, той же лорд Кемерон, коли він був міністром закордонних справ, він же говорив, що у нас нема обмежень, ми передали озброєння і військову техніку Україні, вона може користуватися як хоче. Ну, хотіли отримати публічно, да, для того, щоб всі почули, що ніяких червоних ліній немає і так далі. І я думаю, що дійсно і Блінкен, і Леммі, міністр закордонних справ Великої Британії, коли прибудуть в Україну, ну, я надіюсь, це буде 11 вересня, анонсували вроді 11 вересня. Я думаю, дійсно, якщо вони об'являть про ці нюанси, це дуже серйозний політичний крок для того, і в першу чергу як стримуючий фактор для агресора. Тому що якщо агресор буде розуміти, що ніяких обмежень немає на удари вглиб Російської Федерації по об'єктам критичної інфраструктури, військово-промислової і військової інфраструктури, питань немає. Хай вони переносять свою дальню авіацію за Урал, хай вона там патрулює китайський кордон, хай вона патрулює корейський кордон, і хай вона там патрулює в рамках ядерного щита. Але хай вони уходять з європейської частини, їх треба витісняти. Як можна витісняти? Тільки ударами вглиб по стратегічних аеродромах дальньої авіації, які наносять найнебезпечніші удари по території України. Я сподіваюся, що дійсно ми почуємо цю політичну заяву, яка, в принципі, може вирішити багато стратегічних питань.